Друзі, ми продовжуємо. У нас той же самий день, робота в складі, 17 число. І ми продовжуємо нашу роботу, власне. Так, пазліки розкладаємо, працюємо. Я перервав той влог, тому що він вже, ну, був відносно довгий. Тому, як на мене, це було максимально логічно. Так, це теж що? Падло, такий Гаррі Поттер. Окей. Так, це у мене що? Це розтопка. Це розтопка. Ну, тут щось було цікавеньке, да? Да, тут щось можна забрати на продаж, якщо що. Або нам залишити якісь кріплення. Хорошо, це на розтопку не піде, бо пластик. Ключ. Хуй, ебать, дихати нічим. Так, це на розтопку. На розтопку, на розтопку, на розтопку. То що в мене? Це якийсь мішочок пригодиться. Це накривашка посилок, які ми заготовлюємо на відправку. Хорошо. Так. Обов'язково пишіть, чи цікаві вам відоси з складу, щоб я розумів, чи робити їх для вас частіше, чи, можливо, не робити взагалі. Щас задихнусь нахер. Це все, ну, типа, коротше, ваш фідбек важливий в цьому плані. Бо, ну, типа, я можу нон-стопом знімати все. Мені похер. Але якщо це комусь тільки цікаво. Так. Окей. Тут у нас full stack іграшка. Нам потрібно дещо з вами зробити. Ну, ёбана ты. Вот так вот нельзя было сразу зробити. О. Вот так вот. Да. Давай, малый, давай. Оп. Хорошо. И оп, хорошо. Хто поняв, для чого це, з вас лайк. Ебать, диму. <clears throat> Хоч би не здохнуть від чадного. Отак от. Забортувалися, щоб можна було більше приколяк сюди скласти. Сюди складу це далі пазли, понятно. Ага.
Єдине в мене питання, а що в мене в нижніх ящиках? Ніхуя собі, що це за тема? Прикол. Я даже не знав, що в мене тут є таке. Найс. На съемку. Ну, на фотки. Так, а в нижньому що? Єбать. Пиздец. Стільки ніштяков можна ще отфоткати. Охренеть. Ну, бачите, отак воно все і відбувається. Типу, ти не можеш пам'ятати, де в тебе що лежить, в якій кількості і т.д. і т.п. Так, ну а сюди ми тоді просто складемо так от пазли, та й все. Ці пазли теж вони вже продані. І вони, до речі, коштують непоганого бабла. Так, хорошо, це треба буде відфоткати тоді. І мені потрібен ящик з брікбраком. Бо він теж вже почти весь проданий, завтра буде упаковуватись. Так, це порожній ящик. Це на упаковку. Так, порожні ящики ми поки скидемо ось. Да. Так, це теж упаковочне все. Да, бумага, все біда. Все в цей куточок. У нас воно завтра все, в принципі, і піде. Так-то. Угу. Порожній. Фу, надо, наверное, вийти на двір трохи подихати, бо щось аж голова крутиться. Щас брік викладу і піду. Пізда, лампа пада. Карамба, карамба, лампа, лампа. Ні-ні-ні-ні-ні. Тихо, не падай. Фух, спасли. Повезло, що якорем став павербанк. О, бачили? Який мощний тип. Охуеть, да?
Прикольна штука. Я б хотів собі таку в детстве. Тінкі-вінкі лайла по! На нахуй, на нахуй, нахуй, ненавижу. Як вони мене харили в детстве, це пиздец. Так. Це все один лот. Пупс туди. Це на лотах. Окей. Такий трансформер. О, ніхуя себе. Прикольно. Я не знав, що він щось робить. Це єбала, яка кричить неперестанно. Нахуй. Вообще пупси це таке, не знаю, крінжа якась. На жорсткого любителя, як на мене. Да, як брік піде в об'ємі, їбать, я даже хуй зна куди все складати будемо. Посилки НП, вони, конечно. Ой, НП цей. УП, вони поменше будуть по розміру, ніж вся ця байда. Так що, конечно, да. Є вопросики. Ну нічого. Будемо якось оптимізовуватися. Будемо більше продавати, чаще відправляти. І все в тому дусі. Так, це робочі перчі. Це десь поки хай тут полежить. Ну, ящик вже і повний повністю, блядь. Треш. Ну, охуеть. Блин, на цих динозаврів сначала ставку поставили, а потом передумали. Обидненько. Конечно, да. Так, це сюди. Це сюди. Так, фломастери теж ніхто не купив. Весело буде збирати закази з бріка. Так, вроде все. Щось ще осталось. Всю пусту коробку тоже туда.
Угу. Так, полетіло як до себе додому. Окей. Це теж сюди. Good. З цим розібралися. Так, це у нас в б'юті йде. Б'юті ящик оце. Хай стоїть. Так. Це телефон. Телефон у нас там. Масажер теж в б'юті. Монети. Щось собаки гавкають стрьомно. Собаки, якщо гавкають, то значить хтось чужий. А хто може бути чужий? Ага. От і думайте, от і думайте. Так, монетки до монеток. Угу. Це б'юті. Це сюди. Це світло. Це кухня. Мінус ящик. Трьохочковий. Хороший розмір, кстати, у ящика. Так, це теж я хочу розібрати. Це все в кульочок, це вже продане. Так. Це якийсь, типа, це що? Це від підписника патч. Угу. Так, хороше, це в іграшки можна сміло ложити, воно вже продане, воно поїде на цьому тижні. Так, коробка сюди. О, блядь. Один пакетик пропустив. Так, це люльки міні. Йдуть сюди. До запальничок. Так, раз. І два. Тоже сюди. Раз. Блядь. Два. Три. Окей. Це відфоткать.
Так, ну це то в б'юті, но там нема стільки місця. Хоча є що там зверху. Тут є. Так, це до тварин. Це у нас там лежить. Кстати, треба вже розширити, або малий ящик. Вже місця, блядь, нема. Це інструменти, це шмотки. Шмотки теж треба з ними щось доробити, бо я начав і не доробив. Плащовики, дождевики. Хуй його зна. По ідеї, теж сюди десь. Так, це кухня. Це інструмент. Це сюди, це до окей. Вроде пакет все. Хорошо пакетов дохуя. Я їбав. Ми ними і упаковуємо, і носимо. Все, що тільки можна ними робити, все робиться. Це сюди. Кухня сюди. Хорошо. Так, один пакет есть. Хуй зна за що і взяться. Все стрьомно. Все стрьомно виглядає. Так, це парфуми. Це сюди. Це що? Це біжутерія сюди. Там щось видно? Ага. Це хуйня якась. Це лоти. Те, що кучками. Тут у мене начатий ящик є. Так що сюди. Це сюди. Це б'юті. А це тряпочка на розтопочку. Так, сумку окремо. Окей. Це б'юті. Вібрационный предмет. Трьохочковий? Так. Ага, лот. Мабуть, все лотом, да. Лот. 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 Бачу ніж. Так, сухий спирт це мені. Уголки це на полочку. Це якась хуйня, це б'юті. Це, блядь, вообще мусор, блядь, якийсь. Пиздец. Так, сюди.
Угу. Біжутерія, окей. Чи біжутерія, чи фурнітура. Все, пусто. Сумка туди, це зразу спалить нахуй. Глаза б мої його не бачили. Ну, щось горить. Десь там далеко, воно, звісно, все виходить туди. Ну, ладно. Нормалюк. Пойдет. Оп. Оп. Так. Лот. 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 І лот. Окей. Так, це фурнітура, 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 фурнітура в нас. Да, бінго. Блять, з первого разу. Ебать, красава. Прикиньте. Є. І ножі в нас тут. І пофоткать. Це б'юті. Так, б'юті у нас тут вже еле залази нахуй. Чого найбільше, того найбільше. І що ж ти зробиш? Так, це котяче, собаче. Ага. І часы. Часы. Давайте сюди. Пакет туди. Де та миска? Хуй його зна. Я вже думаю, я в очі їбусь. Угу. Ну, так потроху-потроху, знаєте, і щось і розвиднюється. Так, це пуста коробка. Сюди. Це на розтопку. Це продано. Блять, і куди це? Що це у нас? У мене тут такого нічого нема, це в другій комнаті взагалі. Ладно. Так, це просто спалить. Це з брики брака попалося такий картон. Цвітний хтось різав і не дорізав. Відповідно, це піде на розтопку вместе з цим. А це піде в другу кімнату. Бо іграшки, забавки. А хоча можна і сюди кинути, в принципі. Тоже іграшки, забавки. Ну, хорошо. Назад. Угу.
Фух, що тут? Тут щось зі пакети, які я шукав сьогодні. Заєбісь. Так, це в мене що? Це в мене біжутерія. Біжутерія сюди. <clears throat> Блять, а куди ж часи ці приткнуть? Хай тут полежить. Блять. Хуй знає, куди їх приткнуть. Це куча біжутерії, але вона відфоткана. Так, це спіннер. Як він? Якось він. Раз. Два, три. Так. Раз. Два, три. Голову запнув і погнав. Іграшка. Так, що це? А, попались такі SSD, їх дохуя попалося. Непогана тема. Кстати. Скотч. Це з роботи жінка привезла. Так, це на розпалку. Тоже скотч. Так. Біжутерія лотими. Це лупа, це зіпка. Так, лупи теж. Я хер їх знаю, їх багато. Куди їх що дівати, без поняття поки. Так, SSD-шки. Упаковочна. Угу. Есть таке діло. Так, сумки я складаю отдельно, бо я їх заберу. Так, це достаємо з пакетів, щоб воно не мішало. Його можна було нормально скласти. Ще б знав куди. Це, конечно, моментик. Ну, нічого, сейчас щось придумаємо. Кстати, не помню, я це фоткав чи не фоткав. Хуй його знає.
Вообще не помню, якщо чесно. Ну ладно. <clears throat> Вишибло. Так, лупи в нас тут, вспомнив. Якраз сюди і складемо. Таких ліхтарів, дивіться, скільки ще. Так, SSD-шки я фоткав тільки дві штуки, ті, що на терабайти. Ті, що на 2 терабайта, я жодну не фоткав, оставляю. Це пофоткано. Це зараз ми розвісимо і розложимо. Окей, ця игрушка теж сфоткана. Так, це ми покладемо сюди. У нас тут вся така дріботень, техніка, наушнички, це все байда. Це сюди. Так, що тебе розложити? Є ідея, тут щось є свободне, щось є. Так, хоп. Угу. І. Угу. Все, більше тут місця нема. Так, окей. З цим понятно. Надо таких коробочек, конечно, ще назаказувати. Дуже удобна хрень. Так, і тут якраз багацько так кілець. Думаю, вони в одну, блядь, одну ячейку якраз і влізуть отак. Заебись. Бачу, що одну лупу не добрав. І браслети там зараз повісимо. Бо вони лежать в другій кімнаті.